Пан Миколаєнко, голова заступник Шевченківської райдержадміністрації, використовує адмінресурс і агітує працівників ЖЕКів, щоб ті агітували за нього. Ось він розмовляє з ось працівники ЖЕКу, які він щойно агітував, які йдуть на роботу. Сьогодні він їм розповідав, як треба агітувати, дав їм цукерки. Зараз розмовляє з якимось керівником ЖЕКу, напевно. Пане Миколаєнко, а що це ви використовуєте адмінресурс? Мені повідомили працівники ЖЕКу, що ви збирали їх, агітували про те, як треба агітувати, за кого. Цукерки роздаєте. Це ж неправда.
Так, зараз поговоримо.
Ні,
А що я погано зробив?
ну як? Ну ви ж розповідали працівникам ЖЕКу, що треба, за кого, як треба агітувати. Це називається використання адмінресурсу.
Ну, що я в житті погано зробив?
Ні, я про даний випадок, який щойно відбувся.
Який адмінресурс? Адмінресурс це якщо б я збирав.
А ви ж збирали?
Я ж реально... Ні, так підождіть, я ж не в адмінприміщенні збирав це, по-перше. По-друге, не в примусовому порядку. По-третє, я зараз в відпустці.
Ага, тобто ви думаєте, те, що ви зараз їм цукерки роздавали і сказали, як треба агітувати, будучи заступником голови,
Я їм цукерки не роздавав, лично я.
то ваші помічники роздавали. Там
Я не знаю, хто їм роздавав цукерки, лично я не віддавав.
ну я знаю, не ви віддавали, а керівник Шевченківської районної організації «Удар», це ваші протеже, роздавали. Ну, це означає, що у вас є кишені.
В моїй кишені нічого не було.
Ось теж пан Володимир приїхав, його теж повідомили.
Дозвольте представитись, офіцер з 25-го батальйону Київська Русь.
Це він мене повідомив. Це йому повідомив працівник ЖЕКу, що зараз іде підкуп. Я приїхав раніше, ніж він сюди.
До речі, я от поспілкувався, поки йшов по дорозі, бачив працівників ЖЕКу, бачив жіночку з дитиною, йшла з такою, а десь хтось з двома коробка цукерок і казали, що саме ви, пане Юрію, роздавали.
Цукерки, цукерки, це
Ну я не роздавав особисто.
Ну як це?
Ні, дивіться, ви
Не
Ну це була...
просто, от ви засуджуєте
роздавав. Ну
Не ви, але
людей.
не роздавав, послухайте.
лежали там клас, приміщення, все детально описали. Ну так.
Послухайте, я, по-перше, в тому, що це зробив якийсь спонсор, чи меценат, чи благодійний фонд, хлопці, не бачу нічого поганого.
Ну давайте не, щоб не було подвійних стандартів.
Нічого поганого.
Коли кажуть, що стріляють там по нашим позиціям військових, а потім кажуть Росія, що це не ми, це не підконтрольні нам якісь бандугруповання, ну давайте ж не будемо один одному брехати.
Здрасте.
Ну давайте отак.
Так я не брешу.
Тобто ви абсолютно случайно опинилися в тому місці, де зібралися працівники ЖЕКу і де якийсь меценат роздав абсолютно випадково.
Да, абсолютно случайно.
Абсолютно випадково.
Ви, до речі, не знаєте, що це за меценат?
Ну, я питаю, це абсолютно випадково?
Що це за меценат? Ви не знаєте?
Я з вами, хлопці, не буду балакати, чесно.
Ні, чекайте.
Я чесно, я не буду балакати, тому що якби я щось зробив погане,
Пане Юрію, почекайте, пане Юрію, я офіцер 25-го батальйону, Київська Русь. 24 числа ми вийшли на ротацію з Дебальцево. Ви зараз порушуєте законодавство.
ну так я... Так от послухайте, я передавав даже...
Порушуєте законодавство, повторюю. Передавали в тому приміщенні, де ви, як кандидат в депутати Київської обласної ради, Київської міської ради, Проводили, збирали, використовуючи адмінресурс, працівників ЖЕКу. Це доказано тим, що вони мають спеціальні жилетки, працівники ЖЕКу. І там роздавалися цукерки. Поясніть мені. Я вимагаю від вас пояснень, як це так відбулося.
Я вам поясню.
Що да?